Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Як Новий рік вплинув на здоров'я кременчужан? Чим цього року нас здивує міський фонд охорони навколишнього середовища та як Кременчук робитимуть інвестиційно привабливим містом? Розпочинаємо. Під час прямого ефіру двадцять шостого грудня міського голови на телеканалі «Лтава» редакція «Кременчуцьких новин» приймала питання, адресовані Олегу Бабаєву. Одне із телефонних звернень містило скаргу кременчужанина Миколи Рябухи щодо небезпечного об'єкту на покрівлі одного з будинків, що несе загрозу для життя мешканців міста. Подробиці в наступному сюжеті.
Досить часто в дитинстві ми чули від батьків «дивись під ноги, бо можеш перечепитися та впасти». На жаль, небезпека інколи чатує на людину не лише внизу, на дорозі, але й вгорі також. Не так давно на березі Дніпра за адресою вулиця дев'ятсот п'ятого року, один А виросла новобудова, гарна на перший погляд. Але варто уважно придивитися на дах будівлі, щоб помітити небезпечний об'єкт – металевий профіль, який ось-ось має впасти вниз. Саме про цю небезпеку і телефонував нам Микола Рябуха, мешканець мікрорайону.
Проблема в тому, що цей будинок, бачите, там от ето козирьок висить оборваний, да? От на цьому місці дуже багато проходить людей, відпочивають, потім дуже багато, так як морози були, дітки зробили горку тут, з горку каталися, дуже чоловік по десять було, діти каталися, малиші така там на ці горки. Це я дивлюсь, що козирьок висить, не дай Бог обірветься, все, дитину приб'є, потім що робити. І потім я звертався, багато інстанцій звертався, п'ятнадцять шістдесят три звертався, Житлорембудсервіс звертався, в М Ч С звертався, також вам телефонував, звертався в редакцію газети «Вісник Кременчука», ходив я туди, звертався. Да. Вон. Ну, уважно вислухували мене, а віз, як говорять, понині там.
Як з'ясувалося, уважних громадян на вулиці дев'ятсот п'ятого року досить багато, і дзвінок Миколи Рябухи з цього приводу не був поодиноким.
До відділу оперативного контролю виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надходять декілька звернень щодо ситуації, яка склалась на будинку, на покрівлі будинку за адресою вулиця дев'ятсот п'ятого року, будинок один А. Даний будинок є формою власності О С Б Б. Ця ситуація була пов'язана з тим, що я особисто провів розмову із представником О С Б Б, а це голова О С Б Б, яка пообіцяла вирішити дане питання чином, яким це замовити підйомний механізм і зняти цей коньок або його закріпити. І позачергове завдання для неї на сьогоднішній день це є огородити місце, над яким зависає даний коньок, для того, щоб було безпечне пересування пішоходів в даному районі.
На жаль, як бачимо, небезпечна територія так ще нічим і не позначена. Тож, перехожі, будьте уважні. До того ж, цей металевий профіль може не тільки впасти на когось з людей, а ще й здатен під час падіння пошкодити металеву шафу газорозподільчого пункту, що висить прямо на будинку. А це вже пряма загроза всьому мікрорайону. Добре, коли небайдужа громада вчасно б'є на сполох. Інколи саме це допомагає відвести біду. Тож сподіватимемось, що відповідні служби якнайближчим часом оперативно відреагують та усунуть небезпечний об'єкт.
Зробити Кременчук інвестиційно привабливим містом європейського гатунку з розвинутою інфраструктурою та високим рівнем життя мешканців. Таку мету поставили перед собою розробники концепції індустріального парку «Центральний», фахівці комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук-Інвест». Концепція була затверджена двадцять п'ятого грудня сесією Кременчуцької міської ради, і сьогодні вона активно впроваджується в життя.
Створення індустріального промислового парку включає детальну забудову відведеної земельної ділянки з облаштуванням сучасної інженерно-транспортної інфраструктури для розміщення на ній виробничих, складських та адміністративних приміщень. Сьогодні головне, користуючись сприятливими економічними умовами та сучасною законодавчою базою, створити привабливі, комфортні умови для потенційних інвесторів. Що ж може дати індустріальний парк Кременчуку?
По-перше, це збільшення обсягів і якості залучених у реальний сектор економіки прямих інвестицій, необхідних для забезпечення динамічного розвитку, економічного розвитку міста. По-друге, це підвищення продуктивності економіки міста. По-третє, це нові робочі місця, це оренда землі, яка буде значно більша, і бюджет буде отримувати значно більші гроші, ніж він отримує сьогодні від тієї землі, яка сьогодні використовується як сільхоз, за сільхозпризначенням.
Плюс до цього підвищення рівня життя та соціального захисту кременчужан. Цей проект має підтримку міської влади, концепція вже затверджена сесією. І це перший крок до включення нашого індустріального парку до національного реєстру, що в свою чергу дозволить отримати часткове фінансування з держбюджету на створення інфраструктури. До речі, індустріальний парк «Центральний» має всі шанси увійти до десятки найкращих в Україні. Принаймні, концепцію кременчуцькі фахівці створили універсальну.
Концепція індустріального парку – це лише наше бачення того, як повинен розвиватися індустріальний парк. Звичайно, згідно нашої програми залучення інвестицій, яка була також утверджена у червні дві тисячі дванадцятого року, ми передбачаємо розвиток індустріального парку у галузях машинобудування, ай ті-технологій, альтернативної енергетики, харчової та переробної промисловості. Але, звичайно, ми будемо зустрічати новий бізнес будь-якого інвестора залюбки і будемо вже працювати з інвестором, який прийде на нашу землю.
Можливо, вже на найближчих сесіях міськради депутати розглянуть питання про створення індустріального парку «Центральний» у Кременчуці.
Чим цього року нас здивує міський фонд охорони навколишнього природного середовища у рамках виконання програми охорони довкілля на дві тисячі тринадцятий рік, на що розподілятимуть очікувану суму надходжень у більш ніж двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це нам сьогодні розповів завідуючий відділом екологічної безпеки міськвиконкому Геннадій Демьохін.
Цього року екологічний податок до міського бюджету відповідно до Бюджетного кодексу України зменшено з п'ятдесяти до тридцяти трьох з половиною відсотків. Головний напрямок – продовження робіт з реконструкції каналізаційної насосної станції номер сімнадцять, яка забезпечує видалення близько сімдесяти відсотків стічних вод міста. Загальна вартість проєкту – двадцять два мільйони гривень. Ремонтуємо вже більше десяти років за браком коштів. Цього року планують витратити ще майже дев'ять мільйонів гривень.
В цьому році ми запланували чотири з половиною мільйони з міського фонду і відвезли запит до області на чотири і чотири мільйони з обласного фонду. При такому розкладі за два роки ми здамо повністю цей об'єкт. Другий такий ємкий об'єкт по цьому напрямку – це повна реконструкція безнапірного каналізаційного колектора по вулиці Леонова. В тому році було виконано проєкт, в цьому році близько вісім мільйонів триста – це повна реалізація проєкту.
Значна сума піде на розвиток об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема міському парку культури і відпочинку Придніпровський та ландшафтному парку Кагамлицький під реконструкцію парку воїнів-інтернаціоналістів – чотири та один мільйон відповідно.
Я вважаю, що це найбільш екологічний проєкт за минулі роки, і то, що ми зробили, це реконструкція парку воїнів-інтернаціоналістів під ландшафтний заказник. Це дійсно чисто екологічні роботи, там буде приведено і в парк порядок, і буде... Значить, ми ще там на стадії завершення проєктної документації, ну, вона завершена, там коригуються окремі частини. Я думаю, вона не вийде за межі п'ятдесяти мільйонів. Там буде повністю реконструюватися центральна частина парку, зони відпочинку. Там розбито три зони: зона рекреації, зона відпочинку і зона заповідна зона. От в тих двох зонах буде менш затронуто, а у цій зоні, де знаходиться парк, там буде об'єкти будуватися, реконструкція мереж робитися, перекладка, перекладка покриття буде робитися.
Більше чотирьох мільйонів гривень планують витратити на поліпшення технічного стану та благоустрій ставка в парку «Міський сад». Майже сто тисяч гривень коштуватиме моніторинг забруднення атмосферного повітря у Кременчуці. Вже більше року у нашому місті цим займається пересувна муніципальна лабораторія комунального підприємства «Науковий центр». Систематичні спостереження за вмістом в атмосферному повітрі шкідливих речовин проводяться на чотирьох стаціонарних постах. Наприклад, у жовтні минулого року перевищення допустимого середнього вмісту відмічено по пилу в один і три рази, по формальдегіду в два і один рази. Співставлення значень середніх концентрацій за третій квартал дві тисячі дванадцятого показало: рівень забруднення важкими металами на вулиці Молодіжній залишається вище, ніж у центрі нашого міста.
Новий рік настав, та новорічні веселощі на цьому не завершуються. Попереду ще й різдвяні свята. І без народних гулянь вони також не обійдуться. А відповідному святковому настрою на центральній новорічній площі міста сприяє міська ялинка та оновлена вулична ілюмінація. Цьогоріч площа Незалежності на новорічні свята засяяла по-новому. Ділянка вулиці Леніна уздовж головної ялинки міста відтепер підсвічується ще й з дерев. Вулична ілюмінація у вигляді бурульок, що тануть, вже привернула увагу кременчужан.
Дуже підіймає настрій.
Ну, не знаю, но вот это все, что светится, оно очень даже красиво. Нравится <laughs> очень.
В принципе, достаточно, иллюминации, да, очень ярко, красиво.
Достаточно, да.
Ну, город, в принципе, украшен красиво.
Дуже гарно, ми не бачили, я це перший раз іду, дуже гарно.
Сейчас шли, вот подошли к этой площади и говорили, что так очень красиво все сделано, нам очень нравится. Мы с удовольствием все это смотрим, и настроение поднимается у нас, и, собственно, оно поднялось у нас, и все мы всем очень довольны.
Конечно, лучше, чем в прошлом году и позапрошлом, намного лучше. Красиво так все стало.
В этом году мне очень понравится. Вот эта вот улица стала действительно праздничной, красивой.
Ага, красиво. И деревья красиво украшены. М-м, красиво намотано на фонарях э, дождики. Красиво очень, разноцветно.
На додаток до ажурних біло-синіх світлових панно, якими прикрашена вулиця Леніна, жваві вогники бурульок підсвічують центр міста, нагадуючи кременчужанам про казковість цієї пори року. Звісно, Кременчуку далеко до новорічної ілюмінації паризьких єлісейських полів, та все ж крок назустріч видовищності міських свят зроблено. Гори цукерок та мандаринів, порції жирних страв та алкоголю, а ще обов'язково переїдання, недосип та збиті біоритми. Святкування Нового року в Україні, і Кременчук не є винятком, уже давно стало нездоровою традицією. А яким чином Новий рік вплинув на стан вашого здоров'я? Кременчуцькі новини поцікавилися самопочуттям кременчужан.
Здоровый образ жизни, поэтому все нормально.
Нет. Мы здорово провели Новый год, поэтому никак не подействовали.
Не повлияли. Мы не злоупотребляем алкоголем, потому как бы ничего, никаких плохих ощущений у нас нету.
Ну, мое нет. Я не переедала, не перепивала.
Ні. Все дуже, дуже файно пройшло. А щоб вплинути, це треба ж, ого, скільки вибачив вплинуло.
Нет, слава богу, не отобразились. Не переели, не перепили. В этом году все, слава богу, приготовили в меру своих усилий.
Боже, сохрани, все было в меру.
Не, мы не пьем. Хорошо отгуляли, культурно, нормально, весело.
Нет, не, не отобразились. Состояние то же самое, что было и в прошлом году.
Лучше, конечно. <laughs> Нормально. Не, не перепивал, не переедал. <laughs> Все нормально.
Спокойно, хорошо, дома, без никаких приключений.
На мене лично не повлияли.
Все отлично, все нормально.
Никакой диеты, ну умеренно. Так що все самочувствие нормально, не переїдав, не перепивав і пройшов Новий год на вищому уровні.
Таким був день четверга. Підсумки п'ятниці підіб'ємо разом завтра у звичний час о двадцять першій годині. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося.